дванадцятого грудня відбувся масштабний збій в роботі «Київстар». Причиною стала хакерська атака. Про проблеми із зв'язком повідомляють користувачі мобільного оператора. Зазначається, що мережа не має покриття, а також не ловить інтернет. В окремих регіонах також не працює і дротовий інтернет. Сайт оператора зранку недоступний. Спеціалісти компанії працюють над усуненням проблеми. Приватбанк попереджає, що збій «Київстару» частково вплине на роботу деяких терміналів та банкоматів. Деяка частина всіх банків, банкоматів та посттерміналів працюють на мобільних картках. Для терміналів, які працюють на картках «Київстару», звичайно, ця проблема вплине на їх роботу, заявив представник банку. У мобільного оператора Vodafone перестала працювати мобільна програма. При спробі увійти повідомляється про проведення технічних робіт, хоча раніше про це не попереджалось. У свою чергу голова Монобанку пан Горохольський повідомляє, що на Моно здійснена масштабна DDoS-атака.